Ми так чекали цього моменту, що годі стримати сльози. Сьогодні двісті сім наших воїнів знову повернулися додому. Від перших емоцій хлопців та дівчат буквально перехоплює подих.
Слава Україні!
сто вісімдесят рядових та двадцять сім офіцерів. Саме таким став п'ятдесятий обмін полоненими під час повномасштабного вторгнення. Це поліцейські, прикордонники, нацгвардійці та медики. І більшість з них героїчно боронили Маріуполь, Херсон та острів Зміїний.
Я вдячний усім, хто допомагає. Ми дуже часто чули в різні моменти, що щось не вийде. Коли знаєш, що саме робити, все вдається. І навіть те, що комусь може здаватись неможливим. Україна вміє досягати свого. Слава Україні!
Вже відомо, що серед визволених бійців є і львів'яни. Загалом же протягом двох років повернути з полону до України вдалося вже три тисячі тридцять п'ять людей. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.